Знаєте, подорожні – це люди, з якими тобі по дорозі. Я так придумала, бо насправді подорожні – це попутники, ті, з ким ти йдеш. А наше життя – це дорога. І ми, коли йдемо ним, ми зустрічаємо масу людей, які не є телевізійними зірками, і ми їх не бачимо там на шоу, але вони насправді завжди дуже важливі нам, і вони міняють наше життя, вони нам допомагають встати і засміятися, коли хочеться плакати. Тому що в кожної людини є потрясаюча історія життя, просто її треба почути. І кожен хоче про себе розказати, і хоче, щоб його почули. І мені здається, що ці бажання в нас зустрічаються.